Доброго дня, мої підписники! Сьогодні будемо робити цікавий рецепт, він називається «Торбинки щастя». Для цього нам потрібно пів кілограма фаршу, одна невеличка цибулинка, мілко порізана сюди в цей фарш, один зубочок чеснику натерти на терці. Далі я взяла два шматочки батона, вимочила у молоці, додала до цього фаршу. Потім поперчити, посолити і добре вимішати. Далі я змочую у воді руки і роблю такі котлетки, а всередину цієї котлети кладу брусочок із твердого сиру. Ось так. Потім заховую цей сир, формуючи котлетку. Потім я її кладу на квадрат із фольги. Зверху на котлетку я кладу півкільця цибулі. Потім змащую зверху майонезом. До речі, в цьому рецепті замість майонезу можна змащувати кетчупом, кому як подобається за смаком. Далі фольгу завертаю у вигляді трюфеля, піднімаючи кінці доверху. І просто так загинаю їх. І ось таку торбинку щастя отримую. Виставляю їх на противень одну біля одної. І так повторюю, поки в мене не закінчиться фарш. З цієї кількості у мене вийшло дев'ять штучок. Далі буду відправляти їх у духовку на одну годину на двісті градусів. До столу подається в гарячому вигляді. Прямо ось так у фользі. Дуже гарно виглядає на святковому столі. Після запікання виглядає ось так. Дуже соковите і смачне. Раджу всім спробувати.